В кожного, хто запускав 10.2, була ця хвилююча мить, тож поїхали. Запускаємо.
Центр керування, це Anern, 5 секунд, політ нормальний.
15 секунд, політ нормальний. О, вихід підключили. 2 ампери споживання. Ну що ж, не бахнуло, і то хорошо. Трошки нехай поганяється. Далі будемо вже навалювати нормальне навантаження, перевіряти мережу і так далі.